Туристичних компаній, гіди, екскурсоводи разом з фахівцями, управління туризму та курортів Закарпатської ОВА стали учасниками інформаційно-пізнавального туру в Кольчинській громаді. Косметологічна кухня Закарпаття стала першою локацією. Крафтове виробництво натуральної косметики місце, яке вражає своїм унікальним поєднанням давніх традицій та сучасних технологій. Тут створюють екологічну косметику, яка виготовляється з натуральних інгредієнтів, що використовується на Закарпатті вже багато поколінь. Власниця Ірина Тарасевич розповіла, як у неї виникла ідея створити першу в області косметологічну кухню. Приїхала з Києва, знайшлася, яка дійсно мене влюбила в цей все Закарпаття. Стільки багато всього розказала і показала. Ми знайшли цю локацію. Тут є все, і гори є. І красива місцевість, є і річка, є все, що необхідне для роботи. Дуже недалеко поляна знаходиться, дуже недалеко є термальні істочники, з якими ми працюємо. Тобто, все зібралось в одному місті, так як. Нам цікаво було Була ідея зробити отаке виробництво за склом, щоб люди могли не тільки спробувати, а ще й побачити, як це все відбувається. Процес виробництва косметологічних засобів захоплює своєю тонкістю і майстерністю. Кожен етап від відбору інгредієнтів до їхнього оброблення передбачає уважність і любов до кожної деталі. Продукти, що створюються тут, відображають характер цього краю. Вони природні, ефективні та ніжні. Цей крафтовий підхід дозволяє не тільки створити високоякісну косметику. А й зберегти багатовікові традиції ремесел, передаючи їх наступним поколінням. Всі наші косметичні продукти виготовлені виключно з натуральних інгредієнтів. У ході виготовлення нашої продукції ми використовуємо натуральні інгредієнти, натуральні олійки, екстракти, а також активні інгредієнти. До кожного продукту у нас є відповідна рецептура приготування, якої ми чітко дотримуємося у ході її приготування. Вся наша продукція виготовлена. На виключно на термальній і мінеральній водичці водичка це є основа наших усіх продуктів. Вона займає близько 99,9% кожного продукту. Ми проводимо екскурсії, тематичні екскурсії, звичайні екскурсії. В ході екскурсії ви побачите за склом, як виготовляється продукт. Ви побачите, як змінюється водичка і олійка. Вони утворюють крем. Це все можете побачити в нас. Завдяки поєднанню. Найкращих природних компонентів та інноваційних технологій кожен продукт косметологічної кухні приносить користь і є ідеальним вибором для тих, хто цінує натуральність та індивідуальний підхід до створення косметологічних засобів. На виробництві натуральної косметики розповіли легенди про стародавні косметологічні засоби, а також продемонстрували куточок музею, де зібрані імітовані артефакти, що ілюструють історію та розвиток косметологічних засобів. Однією з засновницького косметології можна вважати ну не можна, а бажає вона вже на той час мала свої фабрики по виготовленню по продуктів. Але чим вона користувалася? У неї був такий завжди яскравий макіяж, вона гарно виглядала. Так як тепер жінки знають, що таке підгодка ще набити стрілки. Раніше був порошок такий з сурюма, розводився у водиці, і тоненькою кісточкою вона робила собі стрілки. Так само бралася мідь. Виходилася із жиру і тіні пляпові. А помата і румяна робилися з калія. Цариця Афродета придумала чарівну квітку троянду, щоб в її пелюстках приймати ванну. У нас тут такі гарні пелюстки засушені. Були в ну, фариці, доньки царів, бо ми собі лиш дозволити таке. Вони брали амфори золоті, і йшли купати. Це багато брали з собою їжі, напоїв. Ну так як ми йдемо відпочивати, беремо з собою повні сумки. І ще брали вони олійки. Що вони робили з цими олійками? Вони на вологе тіло наносили олійку, розтирали і виходила так звана енумсія. коли сказав Платон, що жінка без косметики, як їжа без солі. А в свою чергу казала, що жінка, яка не користується косметикою, занадто самопевнена. Після цікавих історій наступною локацією стала унікальна природня родзинка Закарпаття. Туризмознавці відвідали базальтові стовпи, які утворилися на Мукачівщині після виверження вулкана. Колись маловідома локація. Сьогодні притягують туристів з усієї України. Ми відвідали Кольчинську територіальну громаду і були на двох цікавих туристичних локаціях: одна це природня базальтові стовпи, інша це місцеве виробництво косметики на основі. Природних ресурсів, особливо термальної води, яка є у нас в Закарпатті, така як поляна. І на виробництві нам демонстрували. Косметику це догляд за тілом, як парфумована вода, крема, масла. І було дуже цікаво пізнавально, дещо це нове для нашої області, для нашої території, оскільки ще такого продукту у нас немає. Що саме цікаве на виробнина. Цій локації косметичні можна приїжджати групами туристичними і спостерігати за безпосереднім процесом виробництва косметики. Тож, якщо ви ще не відвідали ці унікальні туристичні родзинки Закарпаття, то тут ви зможете відчути справжню гармонію традицій і сучасності в кожному продукті.